От коридор, да, такий, щоб економіка не було, ми не вводили економіку підприємства в шок. Да, вони сьогодні вони кажуть, низькі ціни, вони розраховують на ті ціни, там обладнання, все, вони створюють свої фінансові плани, розвиток і так далі, а потім бум, ціни піднімаються і все ламається. Тому елемент прогнозування він повинен бути. А далі будемо дивитися, в мирні часи будемо дивитися.
У нас же ж, бачите, у нас якось всі сидять фактично на споті, там, що вони купляють на місяць там, або на дні, якось на тижні там, ці електроенергію. А оцих довготривалих контрактів нема, скажімо, навіть для крупних споживачів.
Да.
І всі от, там нарікають, от останнім часом пішла така майже кампанія, там і ArcelorMittal, і крупні і виробники цементної промисловості, вони там всі, мовляв, що велика проблема, що потрібні довготривалі контракти, щоб вони могли, скажімо, працювати з якоюсь більш стабільному коридорі.
Да, так от я о чому і кажу. Ну, от сьогодні довготривалі контракти з ким? Ми ж бачимо, ти можеш заключити контракт з тепловою електростанцією, а завтра вона не буде працювати. Ну, це війна. В умовах війни так, ну, важко. Я вам кажу, на майбутнє, на мирні часи. Оці великі підприємства, вони будуть прямі контракти довготривалі, якщо ми знаємо безпека, а інший ринок він буде балансувати. Ну, це дуже складний механізм. Я не зможу за там, півхвилини чи за хвилину це пояснити. Це дуже складний механізм.
Ні, ну тут зрозуміло.
Ну, в цілому він правильний.